Сашку та Оленці дуже пощастило. Вони народились та жили в мальовничому селі поруч з річкою Південний Буг, з її бурхливими порогами та славетною історією козаків Бугогардівської січі війська Запорізького. Вода в Бузі була прісною та прозорою завдяки кам'янистим природнім порогам, які називали брояки. Її води та береги були домівкою великої кількості різноманітних, рідкісних видів тварин та рослин. Вже дорослим Сашко з гордістю приєднався до будівництва греблі та гідроелектростанції, які стали частиною атомного комплексу, мимохідь згадуючи розповіді про те, як козаки будували рибацькі гарди. Працюючи на станції, Сашко не задумувався, як вплине гребля на річку. Разом зі своєю Оленкою після робочого дня, як і в дитинстві, він вирушав до свого таємного місця на Бузі, туди, де в бризках прозорої, прісної води, минаючи пороги, грались колись сяючі осетри. Будучи відповідальною людиною, Сашко впевнено виконував вказівки керівництва по підняттю рівня води у водосховищі. Коли народився їх Андрійко, Сашко привів його до свого місця сили. Він помітив раніше небачені зміни в річці. Вода не була вже такою прозорою, пороги поступово зникали через підняття рівня води. Керівництво Сашка було впевнено, що потреби людини на першому місці, а навколо лише неживе каміння та вода, лише сировина, якою вони вміло керують, тому продовжувало свій план по затопленню. Сашко та Андрійко бачили, як змінюється вода в Бузі. Все менше там було риби, осетри зовсім зникли. Річка замулювалась і заростала очеретом, з часом ставало лише гірше. Якось Андрій розповів батькові, як ветерани російсько-української війни встали на захист козацької землі, острова Гардового, який буде затоплено при черговому піднятті рівня води водосховищі. Батько і син прийняли спільне важливе рішення – врятувати річку Південний Буг, зберегти від знищення унікальні пам'ятки української історії, які називають в народі Бузький Гард. Відвідайте наш Бузький Гард, відчуйте це місце сили, приєднуйтесь до захисту нашої рідної землі, природи, історії, нашого майбутнього.